Привіт, з вами Шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Чи закінчиться війна, коли ми їх відкинемо до кордонів 91-го року, звільнимо свої території?
Це дуже популярна тема для роздумів, де багато експертів схиляється до ізраїльського сценарію, що типу ніхто, умовно кажучи, не перестане обстрілювати, і оця вся історія, ну, коротше, типу, все одно продовжиться. Але скільки я не дивилася такий момент, в мене випадає, що він малоймовірний. Тобто там підключиться вже, як тобі сказати, політично-економічний тиск і оця вся історія, і там ти не зможеш стріляти по сусідній державі. Тобто я розумію, що по вищому суду, який в мене постійно на цей момент як глобальний суд випадає, глобальний, він там і про мирський, і про звичайний, ну, коротше, про, да, об'єкт вищого суда. Там не вийде зробити ізраїльський сценарій. Ну, не, ну, він, скажімо так, на сьогодення дуже малоймовірний, дуже малоймовірний.
Від одної війни переходимо до іншої війни. Сі Цзіньпін вказав військовим КНР на необхідність посилити підготовку, власне, до реальних вже бойових дій. Про це поговорить Центральне телебачення Китаю. Китай готується почати війну, заявив голова МЗС Тайваню. Чи буде ця війна між Китаєм і Тайванем, про неї говорять дуже довго, а може раптом, а може ні.
Дивись, на сьогоднішній день і на обозриме будуще, давай так це назвемо, Сі знаходиться у стані четвірки пентаклей. Тобто я згрібаю до себе всі потрібні військові і інші ресурси для того, щоб тримати їх в своїх руках, в своєму контролі, для того, щоб раптом що задіяти в якийсь для мене вигідний момент. Наразі, зараз я не бачу вигідного моменту для Китаю розпочинати війну із Тайванем. Навіть якщо зовсім цей невміняємий комуняка вирішить, що зараз найкласніший період для того, щоб почати війну з Тайванем, питання, щоб що? Щоб перетягнути увагу Штатів, але ж там, ну, увагу Штатів, да, на цей військовий конфлікт. Добре, але що з Китаєм після цього? Підприємство не виведене, не підготовлені певні моменти, тобто він не допідготувався ще до таких масштабів, які можуть бути навіть економічно. Це потрапляння Китаю у блокаду, щоби що?
Щоби сидіти за Ерефією, так Ерефія не покриє їм взагалі нічого і ніяк. Тобто тут такий, знаєте, момент більше схожий на напруження, шантаж і намагання показати світові, що я ще у ваганнях, окучивайте меня, упрашивайте меня, кружите меня, кружите. Знаєте, отакий от момент. Ну, коротше, те, що він хоче, в принципі, якщо ми в принципі беремо, дійсно віджати собі Тайвань, так хоче. Наскільки він хоче і доцільно для нього робити це прямо зараз, в от найближчий там рік, отут, от така собі історія.
Так, тобто для Тайваню все-таки є можливості, щоб зберегти свою незалежність, уникнути війни з Китаєм, і не все так страшно, як про це говорять у пресі на даний момент.
Ну, на даний момент так там уникання війни з Китаєм є як одна із гілок домовлянь зі Штатами, коротше, оцієї всієї історії. Там знову таки глобальна висока політика. Там є момент, що можна домовитися усіх з усіма. Питання, хто на який час це домовляння буде актуальним. Це буде Сі і Байден, це буде Сі і, я там не знаю, який-небудь інший демократ. Це буде Сі і не Сі. Чи це, ну, хто? Хто буде прецедентом розмови на той період часу, коли там зовсім у комуняки кукуха попливе?
Американці заявили, якщо раптом почнеться війна Китаю з Тайванем, то вони введуть свої війська туди, на територію, і будуть воювати. А є такий шанс в Україні, що американці нарешті приєднаються і допоможуть нам швидше ворога вигнати з нашої землі?
Я вже знову таки пояснювала цей момент, і він у мене, на жаль, не змінився. Для вводу миротворців, таких в глобальному ключі, має статися щось едаке. Має бути, ну, якийсь, назвіть це, невміняємий прецедент, грубо кажучи. Тобто для того, щоб це зрушилося з питання з такого. Чи будуть якісь, як би правильніше сказати, чи буде якийсь дозвіл, чи хоча б частково хтось ще якось задіяний? Так, оце більш ймовірна історія, але вона пов'язана з двійкою кубків, скоріше як домовляння добровільне, контракти, служба найманців. От, ну, типу, це от більше про, скажімо так, ми купили чиїхось найманців. Тобто це не від НАТО миротворці, це не зовсім європейська тема. Це скоріше дуже нагадує, як от зараз намагаються ефки затягнути разом з пілотами на територію України, які готові воювати на ефках за Україну, на територію України. Тобто ефки нам ніхто не дає, пілотів нам ніхто не віддає, ну я умовно кажу, але вони мають бажання літати над Україною і бути задіяними на добровольних, назвіться так, началах, да, в такому форматі, як найманці, як добровольці. Ну, типу, такого формату. Такі нюанси, от вони ймовірні, але заход мирного контингенту, миротворчого, без серйозної для того підстави, пам-пам. Ну, типу, дуже, в мене ці шанси, вони там мінімальні.
З іншого боку, нехай не буде серйозної підстави, і в мене виникло ще одне таке запитання, чи це вже все найбільше, яке Росія могла зробити Україні, вона вже зробила? Чи є щось таке, що ще може статися? Оця підстава, власне, про яку ти згадувала.
Це, ну, по-перше, це не останнє гівно жахливе, страшенне, яке у нас відбувається. І наробити ще диявола, трійку мечів і короля мечів є ще можливості у РФ. Але це там не про, ну, це не про ядерку, одразу кажу, щоб ви там себе не накручували. А от про застосування більш в глобальному ключі чогось хімічного, наприклад, ще масовіше застосовувати якісь ну, там, фосфорні снаряди, от в такому ключі, оце да, оце ще може вилізти на фронті в більш геометричній, умовно кажучи, прогресії, ніж воно є ну, навіть на сьогоднішній момент. І це, на жаль, жахлива історія. Ну, чесно, це жахлива історія, бо ми воюємо з нелюдами, у яких, я ж кажу, була б у них якась, як там, знаєте, карманна ядерка, вони б уже б нею би пулялися, посюди і скрізь би просто. Ну, типу, тому, да, від них очікувати ще досі можна чого завгодно.
Постачання американської зброї по ленд-лізу в Україну досі не почалося. Ну, Вашингтон пояснює тим, що він не хоче накладати на Київ фінансових зобов'язань щодо повернення або компенсації таких поставок. Але ж нам це потрібно, щоб виграти війну. Можемо подивитися на найближче майбутнє, коли нам чекати постачання зброї?
Я вже дивилася, це скоріше, знаєш, називається такий фіналочка, знаєш, під кінець приятний бонус, десь так. Це по-перше. По-друге, я би не сказала, що взагалі нічого по ленд-лізу до нас не долізло. Я б так не сказала. Там така хитра історія, де до, умовно кажучи, замовлень і того, що відправляють Штати, домішуються не в великій кількості, але ленд-лізові якісь штуки. Тобто там, умовно кажучи, танкер на 20, грубо кажучи, там безкоштовних танків, які дають як допомогу, і 5 доставлені, які по ленд-лізу. Тобто там є якась частинка, яку висмикують. Проблема ленд-ліза і фінансових зобов'язань – це одна верхівка айсбергу, є інша верхівка айсбергу.
Кількість зброї, я маю на увазі її наявність для передачі. Знову ж таки, там є певна проблематика у виготовленні, ніхто не готувався до війни. Коли всі кричать, Україна була не готова до війни, гірше, світ був не готовий до війни. Не тільки Україна, світ взагалом. Ніхто до неї не готувався. Всі сиділи на сраці рівно і думали, що такого статися не може. Диктатор собі такого не дозволив. Дозволив аж бігом, розумієте? Оця вся бюрократична, соплива, імпотентна волокіта стала в ступор і схопилася за голову, тому що а як так? У нас навіть оборонка не запущена, бо ніхто не думав, що хтось на когось буде нападати. А що тепер робити? А тут ще треба з кимось ділитися, тут свого нема, тут ще треба в Україну щось слати, а де брати, як, куди? Ну, от така от історія, розумієте? Ми побачимо ленд-ліз, але згодом. Я так розумію, що це туди, скоріш за все, після літа, отуди, під кінець року, от якось так.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!